Подивитися цікавий фільм, поїсти попкорну і просто насолодитися атмосферою спілкування у колі рідних чи друзів. Це все про кінотеатри. Сьогодні їх у Кам'янському два. Центр-кіно у торгівельно-розважальному комплексі ЦУМ та кіноконцертний зал «Мир» на лівобережжі Кам'янського. Перший кінотеатр із промовистою назвою «Ампір», що в перекладі з французької означає «імперія», відкрився ще у 1914 році. Був ще кінотеатр Шевченка, тільки уявіть, на цілих 800 місць. Колоритний кінотеатр «Аврора», вартість будівництва якого обійшлася в 1 мільйон карбованців, а ще «Комсомолець» з його помпезним дизайнерським рішенням, який, на жаль, програв у гонитві з часом своє ключове призначення. Вмощуйтесь зручніше, час поринути з нами у мандрівку кінотеатрами Кам'янського. Обіцяємо, буде цікаво та яскраво. На цьому знімку 60-х з архіву краєзнавця Олександра Слоневського відомий свого часу в місті кінотеатр «Слава». У 1914 році на Базарній площі у витонченій будівлі, витриманій у стилі модерн, відкрився «Ампір» – останній із чотирьох кінематографів дореволюційного Кам'янського. У радянські часи кінотеатр перейменували на «Змичку», що означало проголошуваний у 20-ті роки курс на спілку міста і села, робітників і селян. Таку назву він зберіг до війни. Під час німецької окупації гітлерівці перейменували кінотеатр на Україну та використовували, зокрема, для пропагандистської роботи з місцевим населенням. Після звільнення міста кінотеатр повернув собі стару назву «Змичка», а згодом отримав нову – «Слава». У 1949 році кінотеатр реконструювали, ймовірно, за проєктом одного з подружжя архітекторів Брусових. Будівля набула правильного неокласичного вигляду, а кількість глядацьких місць зросла до 530. З 1957 року «Слава» мав технічну можливість демонструвати широкоекранні фільми. Знесли старий кінотеатр на початку 80-х років перед будівництвом на цьому місці інженерного корпусу та поліклініки Дніпровського металургійного заводу. 13 травня 1958 року на Жовтневій вулиці відкрили новий кінотеатр «Аврора». Він був розрахований на 300 глядачів. Кінотеатр мав гарний зал, затишне фоє із буфетом і навіть книжковим кіоском. За інформацією, яку ми знайшли у архівному номері газети «Дзержинець», на будівництво кінотеатру витратили понад 1 мільйон карбованців. А в перші дні роботи кінотеатру «Аврора» тисячі охочих мали можливість переглянути новий художній фільм «Син». Кінотеатр був побудований за дуже поширеним у ті часи типовим проєктом. Інтер'єри закладу цілком відповідали його революційній назві. Згадують, у вестибюлі висіла широченна на всю стіну картина, яка зображувала виступ Леніна перед великою аудиторією. А в оздобленні глядацького залу було широко використане червоне сукно. Але, на жаль, як багато інших будівель у 90-ті роки кінотеатр потроху занепав та перестав працювати.
Говорячи про кінотеатри Кам'янського, не можна оминути увагою ще два, які вражали своїми масштабами, але не витримали конкуренції з часом. Саме на цьому місці напередодні 1 травня 1965 року у центрі Кам'янського було відкрито новий кінотеатр імені Тараса Шевченка на 800 місць, споруджений на основі типового проєкту. Перший сеанс у новому кінотеатрі відбувся для його будівельників, а показували тоді фільм «Дайте книгу скарг». Вже у 1977 році відкривається двозальний кінотеатр «Комсомолець», споруджений управлінням будівництва Придніпровського хімічного заводу, величний комплекс із оглядовим майданчиком, скульптурною групою, мозаїками та карбованими барельєфами. Проєктований кінотеатр на 600 місць був одним із об'єктів, що формують центр південно-західного житлового району. Проєкт прив'язки виконаний на основі ескізного проєкту планування центру, де передбачалося будівництво висотного житлового будинку з розвиненим першим поверхом, де розміщувалися б об'єкти торгівлі та комбінат побутового обслуговування, а також дев'ятиповерхові житлові будинки та клуб із залом для глядачів на 400 місць. Замість всього запланованого, зрештою, окрім кінотеатру, побудували ще дві 14-поверхівки з прибудованим дитсадком. А ще доволі сумно, що декоративні світильники на фасадах, парусник на фонтані біля кінотеатру, монументальна вивіска, анотаційна дошка на будівлі – усі ці мідні та латунні елементи за новітніх часів стали здобиччю крадіїв металу. Майже 35 років тому відкрився кіноконцертний зал «Мир», що став основним культурним центром Лівобережжя та його головною архітектурною окрасою. Ось як писала про відкриття кіноконцертного залу мешканка міста Зайцева у номері газети «Знам'я Дзержинки» від 16 травня 1987 року. Дніпродзержинці довго чекали на цю подію. І ось нарешті 8 травня, напередодні Дня перемоги, розпочав свою роботу культурно-просвітницький комплекс, основною частиною якого є кінотеатр «Мир». Чому комплекс? Тому що до нього входять кінотеатр, зал для дітей та філія Центральної бібліотеки імені Тараса Григоровича Шевченка. Зал для дітей – новинка у нашому місті. Працюватиме він за таким принципом. Батьки приходять до кінотеатру, а малечу на час перегляду фільму відводять до дитячої зали, де їм показуватимуть мультфільми. Він дасть можливість багатьом батькам вирішити проблему, на кого залишити дитину, щоби сходити в кіно. Сподіваємося, що такий довгоочікуваний комплекс виправдає надії всіх жителів міста і насамперед Лівобережжя. Комплекс було спроєктовано Київським зональним науково-дослідним інститутом експериментального проєктування. Його автор – заслужений архітектор України Олег Костянтинович Стукалов. Будівництво тривало з 1979 року, тож відкриття закладу було справді довгоочікуваним. Розрахований на сприйняття з усіх боків, кіноконцертний зал постав на просторій площі між 9 і 10 мікрорайонами. Звідси в напрямку набережної було влаштовано широку зелену зону, перспективу якої, зрештою, замкнув пам'ятник 52-му окремому танковому полку, встановлений у 1978 році. А на самій площі в комплексі з будівлею спорудили величезний гранітний фонтан.
Як і годилося гідній представниці бруталістської архітектури, будівля з ефектним східчастим об'ємом глядацької зали, розвиненими масивними вхідними групами мала горизонтальний характер композиції. Виразності фасадам надавали видовжені по горизонталі подвійні портали, які були накладені на площини скління з величезними шибами, оправленими в тонкі золотаві рами з анодованого алюмінію. Усю будівлю було опоряджено каменем-вапняком, сірим у хмарну погоду і жовтавим на сонці, який надавав споруді неабиякої тілесності. Це враження посилювали заглиблені горизонтальні лінії, які оперізували стіни комплексу на різній висоті, а цоколь усієї будівлі було оздоблено полірованими плитами сірого граніту. Майданчик довкола будівлі, на який з різних сторін вели гранітні сходи, був вимощений характерною пізнорадянською плиткою у вигляді масивних трилисників. У підпірну стінку з боку проїжджої частини був вбудований подвійний пілон, теж обкладений вапняком, що призначався для встановлення реклами закладу. Усе тим же каменем, у якому проглядалися залишки доісторичних морських істот, були оздоблені парапети, що оточували майданчик. Інтер'єр глядацької зали, розрахований на 750 місць, зі стінами, повністю обличкованими вапняком, з ефектними декоративними світильниками та панелями, було виконано за проєктом Василя Івановича Мірошниченка, заслуженого діяча мистецтв України, який в останні роки свого життя очолював Дніпропетровську обласну організацію Національної спілки художників України. У липні 2019 року вперше стартував ремонт внутрішньої частини кінотеатру, який завершився до Дня міста 14 вересня 2019 року. Саме тоді кам'янчани вперше побачили оновлений кінотеатр. До того ж, приємно здивувала нова кінозала місткістю до 80 місць, яка знаходиться на другому поверсі кіноконцертної зали «Мир». Кінозал змінився не лише зовні, а й технічно. Сучасне обладнання відтепер дозволяє показувати фільми у форматі першого екрану, тобто в момент їхньої прем'єри. Для цього в залі встановлено срібний екран Harkness Hall виробництва Великобританії для 2D та 3D проекції, нове обладнання для показу фільмів від світового лідера у галузі цифрових кінотехнологій фільми Барко, кінопроцесор The Dolby Digital Cinema Processor. Стіни та стеля малого залу обладнані спеціальними елементами для правильного розподілу звуку системи Dolby. Підлога похила, крісла харківського заводу «Прем'єра», м'які, зручні та оснащені підлокітниками з підставками для попкорну та напоїв, а також зал обладнаний системою кондиціювання. Працює також система цифрового білету, завдяки якій відвідувачі можуть купувати квитки в режимі онлайн, щоб перед відвідуванням сеансу лише показувати їх контролеру на екрані смартфона. Центр кіно знаходиться у самому центрі міста, у торгівельно-розважальному комплексі ЦУМ за адресою проспект Тараса Шевченка, 9. Відкрився кінотеатр навесні 2012 року. Так, на четвертому поверсі сучасної будівлі міститься 4 3D-кінотеатри на 120 місць. Ходімо, подивимося на них ближче. Як ми вже зазначали, в центрі кіно розміщені 4 зали, які вирізняються за кольором. Це синій, червоний, зелений та теракотовий. Всі зали кінотеатру оснащені обладнанням Барко, а саме системою Dolby 3D.
Кінозали обладнані м'якими глядацькими кріслами, системою вентиляції та кондиціонерами, а для шумоізоляції підлога та стіни покриті спеціальним ковроліном. Щочетверга в кінотеатрі показують нову світову прем'єру. В цілому в кожному залі відбувається 4-5 сеансів на день. На цьому ми завершуємо нашу коротеньку мандрівку кінотеатрами Кам'янського. Пишіть нам у коментарях про ваші враження. Якщо згадаєте якісь історії, пов'язані з кінотеатрами, обов'язково діліться. Ми все читаємо. А ще знаходьте час на перегляд улюблених кінофільмів, бережіть себе, допомагайте нашим воїнам та вірте в перемогу України. До наступних зустрічей!